Всім привіт! Ось нарешті я знайшов час, щоб змонтувати повне відео про ремонт Zafira A, яке я давно обіцяв. Ось що ми міняємо. Кермові наконечники дві штуки по фірмі meylehd, яку я раніше згадував, топова фірма, задній супорт, три опори двигуна, нижня, права і ліва відповідно, дві стійки стабілізатора, теж по meylehd, сайлентблоки задньої балки і температурний датчик. Сайлентблоки балки, на жаль, не зможу вам зняти, як я міняю, бо якби нема лишніх рук, щоб знімали. І зовнішня граната. Постараюсь все вам максимально гарно пояснити по тому монтованому відео, бо знімати, ще раз повторюся, на жаль, не мав можливості все. Значить, щоб замінити праву подушку, нам потрібно зняти корпус фільтра повітряного. Для цього от від'єднуємо патрубок, хомутик біля розходоміра і нижній патрубок прийому повітря. Знімаємо, відщолкуємо фільтр, відкручуємо три болта кріплення подушки до блока і ще три болта кріплення подушки до мотору. Знімаємо стару подушку, ставимо нову, збираємо все в протилежному порядку, нічого страшного немає. Головне обов'язково піддомкратити мотор, бо впаде. Я домкратом його піддомкрачую за піддон масляний. Ліва подушка, знімаємо акумулятор, підставку під акумулятор. Ось, відкручуємо три болта кріплення подушки до кронштейна коробки, ще 4 болта кріплення подушки до самого кузова. І потрібно відкрутити ще 3 болта, щоб кронштейна коробки, щоб його трошки змістити, бо інакше ми подушку цю не витягнемо ніяк. Ось, потім все збираємо назад, прикручуємо кронштейн, подушку і все, нічого важкого, ставимо акумулятор. Нижня подушка, там є кілька болтиків таких, що треба руки собі зламати в трьох місцях, але в принципі все реально, все робиться. Центральний болт і два бокових. Міняємо так само її, все перекручуємо, збираємо. Ну і зовнішня граната, з нею, правда, є один момент. Вона не збивається, як ми це привикли робити, а там є штопорне кільце, яке потрібно спеціальними розжимами розжати, або двома викрутками, хтось поможе. І стягнути її, і все. І тоді ставимо новий пильник, нову гранату даємо змазки обов'язково, забиваємо її легенько назад, зажимаємо хомути і все готово. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся, дивіться інші відео. Всім гарного дня!